Динамо чемпіон. Це трапилося знову. 30-те історичне звання чемпіона, 17-й раз в історії незалежної України. Після гри з Чорноморцем у 29-му турі УПЛ кияни достроково стали першими у сезоні 24-25. Давайте ще раз переживемо ці емоції. 29 турів, 20 перемог, 9 нічиїх і 0 поразок. Кияни не просто домінують у поточному сезоні чемпіонату, а роблять це стабільно впродовж довгої дистанції. Це звитяга, якою варто пишатися.
Дякую за привітання. Також вітаю всіх вболівальників «Динамо Київ», які підтримували нас впродовж всього сезону. Хочеться просто подякувати за те, що з нами. Відчуття, звичайно, <laughs> найпозитивніші. Ми пройшли цей відрізок стабільніше за остальні команди. І тому чемпіони, я думаю, що заслужене чемпіонство команди. Вітаю всіх.
Давайте переглянемо і сам поєдинок в Одесі. Наша камера спіймала багато цікавенького. Тож з вас одразу вподобайка. Біло-сині точно знали, що гра з моряками – це про чемпіонство. Одного балу вистачало, щоби крикнути «Ми чемпіони!». Тож переживемо цю гру знову. Підопічні Олександра Шовковського на гру прибули в оптимальних складах. Новачок Анхель Торес вперше потрапив до заявки команди, тож це особлива мить для нього. По складу фактично без змін. Лише Костянтин Вівчаренко з перших хвилин вийшов на футбольне поле, а його опонент за позицією Владислав Дубінчак через перебір жовтих карток спостерігав за всім поза полем. Ось і вихід команд. Принципове протистояння. Першим потрібна тільки перемога, щоб вести боротьбу за виживання. Іншим достатньо нічиєї, щоб гарантувати собі золото ліги. Важливо, що гра в Одесі проводилася з уболівальниками. Це не тільки вперше в цьому сезоні дозволили глядачам бути на трибунах, а взагалі за 3,5 роки. Востаннє одесити грали з фанатами ще наприкінці 2021-го. Тож спостерігачі робили атмосферу з перших секунд. Приємно, особливо для одесита Кабаєва, який провів свій 100-й матч за «Динамо». Символічно.
Тут є мої рідні, багато хлопців дзвонили мені, просили білети, бо ці білети, знаєш, як сімечки <laughs> розлетілися. Класно, стадіон класний, поле класне, люди в Одесі <laughs> супер, вони якісь інші. Я дуже люблю цей город і мені було дуже приємно сюди прийти.
Одразу після стартового свистка кияни почали справжній штурм. Хороша затяжна атака з креативом Ваната та ударом Буяльського, а згодом і допрацьованою дією Ярмоленка і ударом з правої. Та вихованець динамівської школи Артур Рудько рятує Чорноморець. Наступний шанс знову створює Ярмоленко і навіть забиває, а команда встигла порадіти. Та система ВАР знайшла руку у Андрія і гол скасовано. На табло залишається 0-0. Кияни тиснули та забити поки легально не могли. Другий тайм за схожим сценарієм. Швидка атака, скидка на Ярмоленка, і той пробиває у руку супернику. Це пенальті. Чудова можливість забити м'яч з позначки. Пробивати 11-метровий взявся сам сьомий номер «Динамо». Розбіг Андрія, удар по центру і гол! Це 1-0 на користь гостей. А для Ярмоленка це рекордний 114-й гол за «Динамо» в чемпіонатах України. За цим показником 35-річний вінгер обійшов Сергія Реброва і став одноосібним лідером киян. Фантастика!
Для мене найголовніше це те, що сьогодні «Динамо» стало чемпіоном. Оце для мене найголовніше. А всі ті рекорди, це таке, це для статистики найголовніше бути командним гравцем, і коли команда буде перемагати, для мене це саме найголовніше.
У середині другого тайму одесити відповіли. Подача з флангу й інший вихованець «Динамо» Олексій Хобленко головою переграв Нещерета. Це 1-1. Проте шанси у «Динамо» вдруге вийти вперед у грі були. На півмомент Буяльського із відчайдушними підкатами моряків, удар Ваната у ближній кут, але влучив у сітку із зовнішньої сторони воріт. Під кінець зустрічі свій шанс знайшов і Назар Волошин, але м'яч вибили в останній момент. Навіть в останній атаці матчу білосині ледь не забили. Знову Волошин і знову сейв Рудька. На табло рівновага. Фінальні секунди поєдинку видалися дуже емоційними. Лава запасних на чолі із Андрієм Ярмоленком, якого змінив Олександр Шовковський по ходу другого тайму, реагували відповідно. Ось і звучить фінальний свисток. Кияни стають чемпіонами України сезону 24-25. Враховуючи своє досягнення у 30 звитяг, тепер «Динамо» має законне право додати до своєї емблеми третю зірку. Президент клубу Ігор Суркіс на матчі з «Колосом» у 30-му турі УПЛ пообіцяв представлення оновленого логотипу клубу з третьою зіркою, який матиме особливе значення та присвяту. Тож усіх запрошуємо відсвяткувати чемпіонство у суботу, 24 травня. Стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Старт поєдинку 18:00.
Вітаю вболівальників команди «Динамо Київ» з 30-м чемпіонством. Непростий шлях, непросте полювання, яке ми пройшли на протязі всього періоду. І за це я дякую команді, дякую всім працівникам клубу, дякую всім людям, причетним до цього, ті, хто підтримували команду, ті, хто хейтили. Так само дякую, вони налаштовували нас грати ще більш мотивованими.
Приємна мить для клубу, гравців, тренерського штабу, вболівальників і усіх причетних до цієї довгої дороги, яка подарувала багато емоцій, переживань і в підсумку історичне чемпіонство. На «Динамо» в наступному сезоні очікує другий кваліфікаційний раунд Ліги чемпіонів і номінально домашні матчі в польському Любліні.
Зараз чемпіон України – це не пряме потрапляння у групу Ліги чемпіонів, так як було раніше. Те, що Україна трішечки впала у рейтингу європейському, от як?
Ну, всі розуміють, що під час війни наш чемпіонат трішки впав в конкурентності, і плюс ці вічні переїзди на Єврокубки – це також нелегко. Хтось може подумати, що це відмазка, але якщо так людина думає, я готовий оплатити її білети, хай з нами хоча б проїдеться туди-назад. А нам треба їхати туди і там грати, потім приїжджати, вигравати в чемпіонаті України. Так що, ну, думаю, от вже я чув, що ми в Любліні будемо грати, буде легша логістика і сподіваюся, що результати будуть краще.
Дякуємо усім, хто вірив і підтримував до кінця. Проте сезон ще не завершено. Субота, 30-й тур, Колос у рідних стінах. Ось після тієї гри можна буде перепочити. А зараз зазирнемо у турнірну таблицю. «Динамо» гарантовано перше із нулем у графі поразки. 60 забитих та 18 пропущених. Це перше чемпіонство тренера Шовковського, а попереду нові перемоги. Тож діліться своїми враженнями від сезону і напишіть момент, де вас найбільше взяла гордість за команду.